Всім привіт, всім привіт. Дівчатки, новий привоз. Я в новий привоз е, піднялася, четвертий поверх. Напротив ескалатора, як піднімаєтесь, чи спускаєтесь? Ні, піднімаєтесь. Є такий магазинчик, він номер сім, вроде бы, називається. От сразу з ескалатора. Хочу вам показати взуття по розпродажі. Чесно, ви такого, мабуть, ще не бачили в, в торговому центрі, але тут взуття, дивіться, по розпродажі по п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться, шкіряне, босоножки, туфлі, що хочеш. Зараз покажу, що я собі вибрала. Босоножки, дівчатки, шістсот п'ятдесят гривень. Подивіться, які я знайшла босоніжки. Шкіряні. Просто не знаю, брати чи не брати, шістсот п'ятдесят гривень. Але хотіла вам показати розпродажу, розпродажу. Е, Звичайно, тут дуже-дуже багато взуття, жіночі, чоловічі, понятно, підліток, але розпродажа п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот. Будуть і ботинки, сказали. Дивіться, четвертий поверх, босоніжки. Он такі, дивіться, це все шкіряне, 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 шкіряне. Ось жіночки і дівчата міряють.